Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий американський автомобіль марки Volkswagen B сім, дві тисячі чотирнадцятий рік. Комплектація S E плюс, два і нуль дизель. Передньопривідний. І він в продажі. Ціна тринадцять тисяч гривень. Пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Оригінальний. Як я казав, ця комплектація S E плюс. Вона відрізняється від звичайної такими речами, як по всій довжині кузова у нас хром, вісімнадцятидюймові диски, безключовий доступ, кнопка старт-стоп, противотуманні фари, денні ходові вогні. Ось прийшов до нас друг. Так, дуже велика та простора машина. Покатався я сьогодні на ній десь години три-чотири. Дуже комфортна, м'яка. Лежачі поліцейські переїжджаєте, навіть не відчуваєте їх. Дуже-дуже м'яко переїжджає. Так, ось такий у нас ключ. Багажне відділення досить велике, чотириста п'ятдесят літрів. Автомобіль оснащений камерою заднього ходу. Ось у нас камера. Так, відкриємо багажне відділення. Ось таке в нас, як я вже казав, чотириста п'ятдесят літрів. Він досить довгий. Все оригінальне, всі запчастини.
Ось така у нас знизу ніша. Є у нас докатка, це не повноцінне колесо, але докатка. І інструмент. Кнопка складання крісел заднього ряду з цієї і з цієї сторони. Є у нас горловина для доливання AdBlue. Ось вона знаходиться. Як і в всіх автомобілях, кнопка відкривання зсередини багажного відділення. В Америці це по законодавству в кожному автомобілі має бути така кнопка. Тому що, як ви знаєте, там дуже часто викрадають людей, і законом передбачена ось така кнопка відкривання зсередини. Як на мене, це досить гарно. Автомобіль виглядає дуже престижно. І так, перейдемо до салону. Салон у нас дуже просторий. Ось так відкриваються двері, дуже широко. Ось так виглядає, як бачите, місця дуже багато. Є у нас підлокотник, два підстаканника для задніх пасажирів. Досить гарні матеріали. Так, пасажирське сидіння у нас ручні налаштування.
Підлокотник дванадцять вольт у нас є. Так, бардачок. Ось є у нас така функція. І в попередньому у мене відео було, що я розповідав вам про тиск у шинах. Є така функція у нас скидання тиску у шинах. Тобто, як ви перебортовували колеса чи міняли на другі, другу резину, може бути помилка вискакувати. Ось оце є кнопка Reset, скинути тиск у шинах. Не в кожному автомобілі таке є, переважно треба через комп'ютер. В цьому авто таке є. Пасажирське місце. Двері відкриваються дуже широко, дуже великий кут. Ось такий у нас кут. Досить комфортно сідати і людям великий і ріст із вагою. Налаштування. Тут все електрично. Досить всі гарні матеріали. Ось таке у нас кермо. Так, кнопка старт-стоп. Так, присядемо. Так. Як ви бачите, сто дев'яносто одна тисяча шістсот п'ятдесят кілометрів пробігу. Так. Заведемо автомобіль, послухайте, як він працює.
Так, покажу вам зразу камеру заднього огляду. Музику скрутимо. Так. Ось у нас камера заднього огляду. Ось так вона виглядає. Як на мене, досить гарно. Знімаю на полі. Не знаю, чи вам добре буде видко. Ось такий годинник. Ось зразу у нас є підсвітка. Закриваємо. І підсвітка зникає. І зі сторони пасажира теж є підсвітка. Відкривання люка. Світло. Що ж, подивимося під капотом. Відкривається у нас ось тут. Ось у нас відкривається. Так. Так, ось так виглядає під капотом. Кришку я зняв перед цим. Забув її надіти, за це вибачайте. Але ви бачите, зато все як є. Так, ось працює досить гарно. Як ви знаєте, для дизеля сто дев'яносто одна тисяча пробігу це взагалі нічого. Так, включимо світло, покажу вам.
Так, авто, ближні. Ось у нас є ближні. Машина досить шикарно виглядає, як на мою думку. Так, заглушимо. Ось такий автомобіль. Сьогодні у нас був на огляді американського виробництва марки Volkswagen. B сім. Ще раз нагадую, він в продажі. тринадцять тисяч доларів. Ось такий автомобіль. Всю інформацію, хто продає цей автомобіль, я лишу внизі під описом. Кому сподобалась дана модель автомобіля, звертайтесь. У нас на огляді ще буде багато таких автомобілів американського виробництва. Є у нас Kia гібрид, але це буде ще згодом.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.